Добрий день, шановні п'ятикласники! Сьогодні ми з вами розглянемо тему ділення натуральних чисел. Уявімо таку ситуацію. Сергійко і Тетянка поділили порівну вісім яблук. По скільки яблук отримали діти? Для поділу декількох предметів на однакові групи використовують дію ділення. Для цієї задачі ми виконали таку дію. вісім поділити на два, бо в нас двоє дітей, дорівнює чотири. Тобто кожен із дітей би отримав по чотири яблука. Ділення – це арифметична дія другого ступеня. Ви пам'ятаєте, що додавання та віднімання – це арифметична дія першого ступеня, множення та ділення – це арифметична дія другого ступеня. І ми пригадаємо компоненти дії ділення. Отже, те число, яке ми ділимо, називається ділене. Число, на яке ділять, називають дільником. І результат дії ділення називають часткою. Вираз вісім поділити на два також називають часткою, бо якщо ми обчислимо, то ми якраз таки і знайдемо нашу частку. Множення і ділення – це дві взаємно обернені дії. Якщо чотири помножити на два дорівнює вісім, то в оберненому порядку ми можемо сказати, що вісім поділити на два дорівнює чотири. Відповідно, ділення ми можемо перевіряти множенням. Поділити одне число на інше означає знайти таке третє число, яке в добутку з другим дає перше. Поділивши перше число на друге, ми отримаємо третє. І якщо ми це третє число помножимо на друге, то відповідно ми отримаємо наше перше число. Тобто саме цей приклад показує те, що множення та ділення – це два, дві взаємно обернені дії. Частка показує, у скільки разів ділене більше за дільник. Наприклад, вісім поділити на чотири дорівнює два. З цього можна зробити висновок, що вісім у два рази більше за чотири. Як перевірити, чи правильно виконали множення і чи правильно виконали ділення? Ми пам'ятаємо, що множення та ділення – це дві взаємно обернені дії. Отже, множення перевіряють діленням, а ділення перевіряють множенням. Оскільки, якщо ми помножимо якесь число на одиницю, отримаємо знову ж те саме число, то, поділивши це число на одиницю, ми знову ж отримаємо те саме число при будь-якому значенні цього числа а. А якщо число поділимо саме на себе, то отримаємо одиницю, але при цьому наше число не має дорівнювати нулю. А чи завжди одне натуральне число можна поділити на інше натуральне число націло? Ні, не завжди. Наприклад, дію п'ять поділити на три виконати не можна, бо не існує такого натурального числа, яке б в добутку із числом три давало б п'ять. Тобто ми не знаємо, На яке число помножити трієчку так, щоб отримати в результаті п'ятірочку? Ми не знаємо, яке може бути тут натуральне число. Такого числа не існує. Добуток двох натуральних чисел можна знайти завжди. Частку двох натуральних чисел не завжди можна виразити натуральним числом. Отже, в цьому випадку ми б мали б тут підставити якийсь десятковий дріб. Чи можна знайти частку від ділення нуля на п'ять, тобто поділити нуль на п'ять? Так, ми отримаємо нуль. Оскільки а помножене на нуль дорівнює нуль, то а дорівнює нуль поділити на нуль. Але число а може бути яким завгодно. Тобто замість а сюди ми можемо підставити будь-яке число, і таких чисел буде безліч. Тому вважаю, що частка нуль поділити на нуль не визначена. І ми пам'ятаємо, що на нуль ділити не можна. І давайте разом з вами розглянемо деякі приклади, попрацюємо разом усно. Нам треба обчислити або пояснити, чому ділення неможливе. Отже, сім поділити на сім. Ми знаємо, що число, поділивши саме на себе, ми отримаємо один. п'ятсот сорок п'ять поділити на один буде п'ятсот сорок п'ять, бо число, яке поділене на одиницю, дорівнює самому собі. тринадцять поділити на нуль. Ми пам'ятаємо, що на нуль ділити не можна, отже, тут ділення неможливе. нуль поділити на дев'ять дорівнює нуль, тому що, поділивши нуль на будь-яке число, ми завжди отримаємо нуль. дев'ятсот одинадцять поділити на дев'ятсот одинадцять буде дорівнювати один. один поділити на один буде дорівнювати один. нуль поділити на нуль. Ми з вами в попередньому слайді про це говорили. По-перше, на нуль ділити не можна, і частка від ділення нуля на нуль не є визначеною, тому це ділення неможливе. сорок поділити на один дорівнює сорок. нуль поділити на один дорівнює нуль, тому що поділити нуль на будь-яке число завжди буде дорівнювати нуль. І розглянемо наступну вправу. Рівність сто двадцять шість помножити на тридцять два дорівнює чотири тисячі тридцять два є правильною. У нас запитання, чому дорівнює частка чотири тисячі тридцять два поділити на сто двадцять шість і частка чотири тисячі тридцять два поділити на тридцять два. Відповідно, ми з вами пам'ятаємо, що множення та ділення – це дві взаємно обернені дії. Через множення ми перевіряємо ділення, через ділення ми перевіряємо множення. Отже, якщо ми будемо шукати частку чотири тисячі тридцять два поділити на сто двадцять шість, відповідно, відповіддю буде значення тридцять два. Бо тридцять два помножити на сто двадцять шість дорівнює чотири тисячі тридцять два. А якщо ми будемо шукати частку чотири тисячі тридцять два поділити на тридцять два, відповіддю буде сто двадцять шість. Тому що, знову ж таки, сто двадцять шість помножити на тридцять два дорівнює чотири тисячі тридцять два. Ось таким чином ми можемо з вами перевіряти множенням ділення і навпаки діленням множення.
А далі ми з вами розглянемо особливі випадки ділення. Щоб поділити натуральні числа, які закінчуються нулями, можна закреслити однакову кількість нулів у кінці діленого і дільника та виконати ділення. Наприклад, маємо поділити дві тисячі чотириста на чотириста. Ми бачимо, що ось тут у нас два нулі і ось тут у нас є два нулі. Тобто у діленого та у дільника ми закреслюємо однакову кількість нулів. Відповідно, отримали дію двадцять чотири поділити на чотири. Таку дію вже нам значно легше виконувати, це буде дорівнювати шість. Або ж, наприклад, дві тисячі чотириста треба поділити на сорок. Ми маємо закреслити тільки однакову кількість в діленому та дільнику, це буде лише один нулик. Відповідно, закресливши однакову кількість нулів в діленому та дільнику, ми отримали наступну дію – двісті сорок поділити на чотири. І це дорівнює шістдесят. Отже, я вам наголошую на тому, що закреслювати можна тільки однакову кількість нулів у кінці діленого і дільника. І потім вже виконувати, е, дії ділення. Щоб поділити число на чотири, можна це число двічі поділити навпіл, тобто двічі поділити на два. Поділити на два, поділити на два. Таким чином, в результаті ця дія буде дорівнювати тому, що поділити на чотири. Наприклад, нам треба сто вісім поділити на чотири. Ми спочатку сто вісім ділимо один раз на два, отримаємо п'ятдесят чотири, а потім іще раз ділимо це на два, отримаємо двадцять сім. І це було б те саме, що ми б одразу поділили сто вісім на чотири. Ми б все одно отримали двадцять сім. Відповідно, ми два рази поділили на два. Щоб помножити число на двадцять п'ять, можна це число поділити на чотири і результат помножити на сто. Наприклад, нам треба шістнадцять помножити на двадцять п'ять. Ми спочатку шістнадцять поділимо на чотири, отримаємо чотири, а потім наш результат помножимо на сто, отримаємо чотириста. Чому ось такі дії? Поділити на сто, помножити на чотири? двадцять п'ять саме по собі число можна, а, виразити у вигляді такої дії. сто поділити на чотири. Відповідно, будь-яке число, яке ми хочемо помножити на двадцять п'ять, ми можемо помножити на сто, поділити на чотири, або навпаки поділити на чотири, помножити на сто, як кому зручно. Відповідно, щоб поділити число на двадцять п'ять, ми його можемо поділити на чотири і помножити на сто. Щоб помножити число на п'ять, можна це число поділити навпіл і помножити на десять. Знову ж таки, поділити на два, помножити на десять – це буде те саме, що помножити, що помножити число на п'ять. Відповідно, наприклад, тридцять вісім помножити на п'ять. Ми спочатку ділимо число на два, отримали дев'ятнадцять, а потім число дев'ятнадцять множимо на десять, отримали сто дев'яносто. Всі ці прийоми, можливо, на перший погляд важкувато запам'ятати, але якщо їх дійсно запам'ятати, то вам в деяких ситуаціях, в деяких випадках буде значно легше виконувати обчислення усно.
Давайте виконаємо ділення на розрядну одиницю. чотириста сімдесят поділити на десять. Ми бачимо, що в нас в діленому та дільнику є по одному нулику. Відповідно, ми їх закреслюємо, і ми отримали сорок сім поділити на один. Це вже ми можемо легко зробити, буде дорівнювати сорок сім. п'ятдесят сім тисяч двісті п'ятдесят поділити на десять. Знову ж таки, ми бачимо, що в діленому та дільнику однакова кількість нулів, ми закреслюємо по одному нулику. Відповідно, п'ятдесят сім тисяч двісті п'ятдесят настало тепер п'ять тисяч сімсот двадцять п'ять. п'ять тисяч сімсот двадцять п'ять поділити на один дорівнює п'ять тисяч сімсот двадцять п'ять. тридцять сім тисяч поділити на сто. Ми маємо закреслити однакову кількість нулів. Орієнтуємося там, де менше нулів. Відповідно, ми будемо закреслювати два нулі. І ми отримали триста сімдесят поділити на один дорівнює триста сімдесят. Все просто. двісті тридцять вісім тисяч поділити на тисячу. Ми бачимо, що ми можемо закреслити у діленому та дільнику по три нулі. Відповідно, отримали двісті тридцять вісім поділити на один дорівнює двісті тридцять вісім. один мільйон сорок тисяч поділити на тисячу. Знову ж таки, в діленому та дільнику ми можемо закреслити по три нулі. Отримали тисяча сорок поділити на один буде дорівнювати тисяча сорок. Наступні приклади спробуйте розв'язати самостійно. Я впевнена, у вас все вийде. В наступному завданні виконаємо ділення. дві тисячі вісімсот тридцять два поділити на дванадцять. Я пропоную розв'язувати це в стовпчик. Отже, пригадуємо, як розв'язувати в стовпчик. Записуємо дві тисячі вісімсот тридцять два поділити на дванадцять. Якщо ми будемо дивитися на двієчку, а я нагадую вам, що ми починаємо ділити з найвищого розряду, то нам цього буде замало. Тому ми дивимося одразу на двадцять вісім і думаємо, скільки разів дванадцять вміщується в двадцять вісім. Відповідно, дванадцять вміщується два рази. Перевіряємо множенням. два помножити на дванадцять. Отримаємо двадцять чотири. Виконуємо ділення. двадцять вісім мінус двадцять чотири дорівнює чотири. Записали відповідь. Тепер настав час трієчки. Ми її спускаємо і думаємо, скільки разів дванадцять вміщується в сорок три. Десь приблизно три рази. Давайте перевіримо. Перевіримо множення. три помножити на дванадцять дорівнює тридцять шість. Відповідно, записуємо мінус тридцять шість. Виконуємо віднімання. сорок три мінус тридцять шість дорівнює сім. Спускаємо тепер двієчку, настав час двієчки, і отримали сімдесят два. І міркуємо, скільки разів дванадцять вміщується в сімдесят два. Приблизно шість разів. Ну, не приблизно, а точно шість разів. шість помножити на дванадцять дорівнює сімдесят два. Виконуємо обчислення, отримали нуль. Отже, ділення завершено. двадцять, дві тисячі вісімсот тридцять два поділити на дванадцять дорівнює двісті тридцять шість. Я вам пропоную вибрати будь-який з прикладів на даному слайді і розв'язати самостійно.
А ми з вами далі розглянемо основні задачі на ділення. В Оленки є сорок гривень. На скільки цукерок їй вистачить грошей, якщо одна цукерка коштує десять гривень? Виходить, що скільки цукерок Оленка купить по десять гривень і витратить на все це сорок гривень. Ми маємо невідомий множник. Для того, щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Тобто сорок поділити на десять дорівнює чотири. Отже, Оленка зможе купити чотири цукерки. Наступний тип задачі. Морозиво коштує дванадцять гривень. Цукерка у два рази дешевша. Скільки гривень коштує цукерка? Я хочу, щоб ви запам'ятали, якщо ви зустрічаєте у задачах у або в два рази більше, менше, то це завжди буде або множення, або ділення, в залежності від умови задачі. В даному випадку ми маємо у два рази дешевше, тобто в два рази менше. Відповідно, ми маємо ділити на два. дванадцять поділити на два дорівнює шість. Отже, цукерка коштує шість гривень. Розглянемо наступну задачу на ділення. В Оксанки п'ятнадцять цукерок, а в Сергійка п'ять цукерок. В скільки разів більше цукерок в Оксани, ніж у Сергійка? Знову ж таки, у скільки разів? Так, коли ми чуємо або бачимо в умові задачі у скільки разів, то це завжди буде ділення. Відповідно, нам треба п'ятнадцять поділити на п'ять, більше поділити на менше. Ми отримаємо три. Отже, в Оксанки цукерок у три рази більше. Розглянемо наступну задачу. Площа території України дорівнює шістсот три тисячі шістсот тридцять кілометрів квадратних. Шосту частину території займають ліси. Яка площа лісового фонду України? По-перше, тут треба розібратися, що таке шоста частина території. Шоста частина – це означає одна шоста від якогось цілого числа, в даному випадку від площі території України. Щоб знайти дріб від числа, ми це з вами вміємо робити, треба число поділити на знаменник, помножити на чисельник. Отже, нам треба шістсот три тисячі шістсот тридцять поділити на шість, ну і відповідно помножити на один. Помножити на один, в принципі, не змінить наші ситуації, тому ми ділимо шістсот три тисячі шістсот тридцять на шість. Це буде дорівнювати сто тисяч шістсот п'ять. В дужках запишемо кілометрів квадратних. Відповідно, площа лісового фонду України дорівнює сто тисяч шістсот п'ять кілометрів квадратних. Розглянемо наступну задачу. Швидкість поширення звуку в повітрі триста тридцять метрів на секунду. Через який проміжок часу почуємо грім, якщо відстань до блискавки шість кілометрів шістсот метрів? Звертаю вашу увагу, що в нас тут швидкість вимірювалася в метрах на секунду, відповідно, нам і відстань треба перевести повністю в метри. шість кілометрів шістсот метрів – це буде дорівнювати шість тисяч шістсот метрів. Щоб знайти час, ми маємо відстань, яку долає звук, поділити на швидкість. Всі пам'ятають формулу. Відповідно, час буде дорівнювати шість тисяч шістсот поділити на триста тридцять. Звертаю вашу увагу, що тут ми перед тим, взагалі, як ділити, ми можемо закреслити у діленого та дільника нулі. У нас кожен з них має по одному нулю. І ми по одному нулю закреслюємо. Тепер ми маємо інший вираз. шістсот шістдесят поділити на тридцять три. Це вже ділити значно легше. Ми можемо це зробити усно, і це буде дорівнювати двадцять. Якщо ми шукали час, відповідно, ми дивимося на одиниці вимірювання часу в умові, так, одиниці вимірювання швидкості. Швидкість у нас вимірювалася в метрах на секунду. Відповідно, час ми вимірюємо в секундах. Значить, через двадцять секунд ми почуємо грім, якщо відстань до блискавки шість кілометрів шістсот метрів. Розглянемо наступну задачу. Треба знайти значення виразу та дізнатися рік заснування міста Канів Черкаської області. Чим славиться це місто? Отже, маємо такий вираз: сімнадцять тисяч шістнадцять поділити на двадцять чотири плюс двадцять вісім тисяч сімсот вісімдесят два поділити на сімдесят вісім. Ми пам'ятаємо, що, е, за порядком виконання дій в нас спочатку йде для нашого виразу ділення, це буде перша дія, ділення – це буде друга дія, і додавання буде вже аж третьою дією. Відповідно, сімнадцять тисяч шістнадцять поділити на двадцять чотири дорівнює сімсот дев'ять. Плюс двадцять вісім тисяч сімсот вісімдесят два поділити на сімдесят вісім дорівнює триста шістдесят дев'ять. сімсот дев'ять плюс триста шістдесят дев'ять дорівнює тисяча сімдесят вісім. Отже, в тисяча сімдесят восьмому році було заснування міста Канів Черкаської області. Канів – це духовна столиця України, місто, де похований геній української культури Тарас Шевченко. Канів – це місто у Черкаській області на річці Дніпро. Кількість населення – двадцять шість тисяч осіб. Канів – місце крові або Ханський перевіз. І більш детальнішу інформацію з, а, видатними місцями ви можете переглянути за даним ку ар-кодом. Отже, діти, давайте зробимо такий узагальнюючий висновок. За допомогою ділення ми можемо за відомим добутком і одним із множників знайти інший множник. Також ми можемо дане число зменшити в кілька разів за допомогою ділення, тобто якесь число поділити на, ну, на n разів, отже, зменшити в n разів. І з'ясувати, у скільки разів одне число більше за інше або менше від нього, також все це ми зможемо зробити за допомогою ділення. І на цьому я завершую цей відеоурок. Я бажаю вам гарного настрою, гарного дня та успіхів у навчанні.